Пільги на автоцивілку для учасників бойових дій та інших пільгових категорій. Одне з поширених питань від учасників бойових дій, які є водіями, є питання оформлення автоцивілки. Так, держава зобов'язала власників автомобілів страхувати свою цивільно-правову відповідальність. Це передбачено законом України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. У цьому немає нічого нового. Це механізм забезпечення відшкодування шкоди, заподіяної життю, здоров'ю та майну потерпілих при експлуатації наземних транспортних засобів на території України. Цим законом встановлено особливості страхування цивільно-правової відповідальності окремих категорій громадян України. Саме про це піде мова. Часто це називають автоцивілка. Хто має право на пільги на автоцивілку? На сто відсотків звільняються від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю першої групи, які особисто керують належним ним транспортом, а також особи, що керують транспортним засобом, належним особі з інвалідністю першої групи в його присутності. На п'ятдесятивідсоткову знижку на страхування цивільно-правової відповідальності мають особи за умови, що транспортний засіб має робочий об'єм двигуна до двох тисяч п'ятисот сантиметрів кубічних включно та належить цьому громадянину на праві власності. п'ятдесятивідсоткову пільгу мають учасники війни, особи з інвалідністю другої групи, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і віднесені до першої або другої категорії, пенсіонери. При цьому, згідно пункту два один правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер тисяча триста шість, водії, які відповідно до законодавства звільняються від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів на території України, повинні мати при собі відповідні підтверджуючі документи. Мова йде про свідчення, які надають право на пільги. На які транспортні засоби поширюються пільги? До транспортних засобів учасників бойових дій або інших осіб, які мають право на пільги, належать усі наземні транспортні засоби, якими вони володіють, як на основі права власності, так і на будь-якій іншій правовій підставі. Про що йде мова? Адже тут виникає дуже багато питань. Наприклад, як розуміти формулювання належними транспортними засобами? На це питання є офіційне роз'яснення Конституційного суду України, яке є обов'язковим.
Транспортними засобами, які належать учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та особам з інвалідністю першої групи, є такі наземні транспортні засоби, якими зазначені особи володіють як на праві власності, так і на будь-якій іншій правовій підставі. Однією з таких правових підстав, наприклад, є передача власником автомобіля, наприклад, членом родини, у користування своєму родичу, учаснику бойових дій чи особі з інвалідністю першої групи, шляхом передачі йому реєстраційного документа на цей транспортний засіб. Як бачимо, якщо чоловік, який має пільги як учасник бойових дій, буде керувати автомобілем, який належить його дружині, він не підлягає обов'язковому страхуванню. Для законного користування автомобільним транспортом він повинен мати при собі права, техпаспорт, посвідчення учасника бойових дій. Якщо чоловік, учасник бойових дій, передав автомобіль дружині, то вона підлягає страхуванню і має мати страховий поліс. Яким має бути порядок дій у разі участі в Д Т П? Ну, в першу чергу, звісно, евакуювати поранених, при необхідності надати першу медичну допомогу і пересвідчитися, що місце Д Т П є безпечним для подальшого перебування. Наступний крок – викликати патрульну поліцію для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Поліцейські проводять усі необхідні дії для оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення, зокрема огляд на стан алкогольного сп'яніння. Особа, яка стала учасником Д Т П, протягом трьох днів має зателефонувати на гарячу лінію Моторно-транспортного бюро України та надати документи фіксації Д Т П. Це варто зробити особисто або за допомогою засобів поштового зв'язку. Посадові особи Моторно-транспортного бюро України зв'язуються з учасниками Д Т П, оцінюють збитки і оформлюють документи, необхідні для отримання регламентної виплати. Якщо винуватцем Д Т П є пільговик, який на момент аварії не перебував у стані алкогольного сп'яніння, Моторно-транспортне бюро здійснює виплату йому. Якщо, наприклад, учасник бойових дій є потерпілим і винуватець Д Т П застрахований, необхідно буде подавати відповідні документи до страхової компанії, яка має обслуговувати винуватця Д Т П. Вона і має буде здійснити виплати. Якщо ж винуватець Д Т П не має автоцивілки, то учасник бойових дій, виконавши дії, передбачені цим порядком, отримує відшкодування знову ж таки від Моторно-транспортного бюро України. Важливим є також те, що учасник бойових дій, який скористався своєю пільгою та не оформив автоцивілку, не може оформити європротокол. Адже одна із умов для оформлення європротоколу – це коли водії, учасники Д Т П, мають поліси автоцивілки. Куди звертатися для відшкодування? Відшкодування збитків від Д Т П винуватцями якої є особи, які мають право на пільги, проводить Моторне транспортне страхове бюро України. Будь-яка дорожньо-транспортна пригода потребує обов'язкової фіксації. Це незалежно від того, чи сплачувалась автоцивілка. Повідомлення Моторно-транспортного страхового бюро України має відбуватись в триденний термін, і на це потрібно звертати увагу, не затягувати цей процес. Адреса бюро – місто Київ, Русанівський бульвар, будинок вісім. Поштова адреса – це Київ два, абонентська скринька двісті сімдесят два. Телефони нуль сорок чотири двісті тридцять дев'ять двадцять тридцять, нуль вісімсот шістсот вісім вісімсот. Свої звернення потрібно обов'язково направляти так, щоб було підтвердження того. Це поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення, це на електронну пошту. Обов'язково потрібно це зробити в триденний термін. Якщо ви потребуєте правової допомоги, хочете порадитись з юристом, слід зазначити, що для цього ви можете звертатись до системи безоплатної правової допомоги, і тут ви зможете отримати консультації з усіх питань. Це стосується і допомоги у складанні заяв, скарг, звернень. Окрім того, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю, чия пенсія не перевищує два прожиткових мінімуми, і інші вразливі категорії громадян мають право на призначення правника або адвоката, гарантованого державою. Тож, якщо потрібно розібратись з отриманням страхового відшкодування, допоможуть у Бюро правової допомоги системи безоплатної правової допомоги. Наш контакт-центр – це нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Завантажуйте мобільний додаток «Безоплатна правова допомога», використовуйте всі можливості для того, щоб дізнатись правову інформацію і захистити свої права.